Вітаю, друзі, і вечір, і запис... вирішив записати черговий етюд. А, жаль, але приберу. А, звучала музика одного з моїх любимих композиторів. Це Рене Обрі. Є такий цікавий французький композитор. Можливо, не такий він розкручений, як більш відомі грандіозні постаті в музиці, але Рене Обрі, його дуже добре знають, як не дивно, хореографи. Тому що Рене Обрі, крім того, що він мультиінструменталіст, він ще і написав величезні кількість музики до балету, до театральних постановок, до фільмів. Тобто такий композитор, який творить під подію. Ну, балет – це ж подія, де танець виражає якісь почуття, динаміку, події в кінці кінців. І от він озвучує. А, в принципі, це класик. Це сучасний класик, і Deutsche Grammophon, який записує, його лейбл, який просто грандіозний і маркерний для розуміння. Якщо ти записався на Deutsche Grammophon, ти вже попав в класику. Тебе оцінюють як класика. А в Рене Обрі, крім суто французьких лейблів, ще і знаменитий міжнародний бренд, ну, з німецьким походженням Deutsche Grammophon. Рене Обрі написав дуже багато музики, і от тоді, коли є такий, знаєте, настрій, коли цілий тиждень ти мотався, консультував, читав лекції, студенти, знов пацієнти, клінічні розбори, прийдеш додому, і оце те, що я сказав, твій інтимний час. І він повинен бути звучати якийсь фон. От для мене, окрім джазу, який я люблю, який доволі ставлю, часто ставлю, от перед цим був Шеп, відомий також, якого люблять дуже на Венусі записувати, Арчі Шеп. Але от коли такий є настрій, ну навіть не меланхолічний, бо тут його важко назвати, тому що Рене Обрі, він мультиінструменталіст, і він вводить поліфонію в свою музику, де якщо це музика до балету, не потрібно на диску, в мене кілька дисків є його, читати, що це музика до балету. Просто от всліпу дивишся Рене Обрі, далі не читай. Береш цей диск, ставиш на сі ді, і починається звуковий ряд, і через деякий час ти розумієш, що це звук руху. Коли ти хочеш, не хочеш, твої ноги так починають робити тинк, тинк, тинк. Можливо, там є така специфічна ритміка, яка характерна саме для танцю. Танець повинен передавати. Тим більше це сучасний балет. Це не класичний балет, це сучасний балет. І той, хто з вас був в Києві на мирний час, звичайно, На міжнародному фестивалі, коли приїжджали різні групи танцювальні і демонстрували балетне мистецтво, і в тому числі була європейська, по-моєму, навіть французька. От якраз вони виконували під Рене Обрі. А, ну, послухайте, я впевнений, що комусь він дуже сподобається. Повторюся ще раз, десятий чи одинадцятий раз, Рене Обрі. Обрі, так читається. А, знаєте, як студенти люблять перепитувати, а як пишеться? Я кажу Аубрі, через кінці Y. Але якщо ви заб'єте Рене Обрі, ви обов'язково знайдете. Це та музика, під яку можна що завгодно робити, думати. От якраз під неї не треба дуже вслухатися. Вона саме займе місце оцією своєю ритмікою. І основне, що він дуже сучасний. Він не, не викликає меланхолію, важкі роздуми, якісь такі важкі асоціації. І одночасно це не легка музика, це не попса, це дійсно класика. Ну от, Рене Обрі. Якби Ютуб не робив так чик, ви порушили авторські права, пане Чабан, викидаємо ваш черговий там етюд, тому що ви заїхали там. Ну, що зробиш? Ну, поруш, вибачте. Просто звучав, поставив диск, звучав Рене Обрі фоном. Я ж не хотів. Я ж не для того, щоб просувати себе на фоні Обрі. Боже ти мій. Ні, я до іншого. Просто він був для мене, звучав для мене. Але не можна. Не можна. Знімаю, слухайте самі. А сьогоднішня наша зустріч не про це. Не про музику, хоча почав з музики. Ви ж, ви ж навіть прочитали, там же стоїть а на наклейці, на банерці назва. Натяк, натяк, знак. От що таке знак, що таке натяк? Я вже кілька разів згадував і черговий раз, ну, можливо, це дуже важливо, ну, в контексті того, що кожного дня дивлюся пацієнтів, про те, що до мене попадають люди, які багато чого вирішили в своїй голові, але не роблять цього. Ну, пройшли через різні жернова, в тому числі через якісь переломні моменти в сім'ї, ще чогось, терпіння чогось там на роботі і так далі. І коли все логічно, запитання, як ти це міг терпіти стільки часу? Чому ти це не робив? Розводять руками, починають приводити якісь причини, які я говорю, ну, але ж ви сьогодні прийшли, і вже ці причини того, щоб не покинути цей заклад, чи щось там кардинально не вирішити в сім'ї, вже для вас не є, скажімо так, стоп, ні в якому випадку.
А чому ж не робив? І скоріше люди шукають цей натяк, знак. Пам'ятаєте старий бородатий анекдот? Ну, я впевнений, що дев'яносто п'ять відсотків точно скажуть, та чули ми його років двадцять назад. Але він зараз підходить під цю штуку. А як людина кожного вечора молиться: Боже, дай мені можливість виграти мільйон. Кожного вечора. Молиться, молиться, мільйона немає в нього. Він вже замучився від цих молитв, а мільйона немає, він йде в церкву, черговий раз звертається до Бога: Боже, чого ж ти мене не, не почуєш? Ну дай мені мільйон. І тут появляється голос Бога, який каже, ну ти хоча б купив лотерейний квиток. Пам'ятаєте, старенький анекдот, зараз я не до того, я про натяк. Про те, що людина шукає якийсь знак для того, щоб зробити крок вперед, щоб його хтось підштовхнув. Або навіть не підштовхнув, тому що це вже мотивація. Він прийшов до психотерапевта, психотерапевт його підштовхнув. Ну, дав опір, щоб людина з цієї площадки розмов з психотерапевтом, розуміння, зеркалення його ситуації під різним кутом дзеркала, сказала, ні, це єдиний вихід. І психотерапевт сказав би, це ваше життя, це ви вибрали. Робіть в кінці кінців. І він відштовхнувся від цього. Не психотерапевт його підштовхнув. Якщо психотерапевт каже, робіть отак, ідіть від цього психотерапевта, забудьте його. Це може давати поради кращий друг, найгірший друг, взагалі не друг, може ворог давати поради. І завести в тупік, і ще чогось. Заздрик може давати поради. Ні. Людина сама шукає. От навіть без слова психологія, психотерапія, вона шукає натяки. Натяки, от оці знаки, можливо, навіть з великою повагою до теології, до віруючих людей, а натяки божественні. <clears throat> Ну, от як уявіть, що ви стоїте в роздумах десь в полі самі, над вами хмарне, свинцево важке небо, і ви в важких думах і говорите, ну дай мені знак, щоб я пішов туди і зробив то-то і то-то. І раптом хмарки чуть розійшлися, і промінь сонця так. Правда, я намалював якусь таку кіношну сцену, де так всі, ось він, знак, я починаю робити, слава Боже, дякую тобі за цей знак, пішов робити. Може, і зробив неправильно, немає значення. Основне, що був знак. Чому ми звертаємося до а, пошуку цих знаків? Чому ми шукаємо символи якісь по а, Для того, щоб виконати якусь річ, ну, це опір. Поза всяким сумнівом, ми шукаємо, опираємося в цій ситуації на так зване синкретичне магічне мислення. Ми шукаємо, делегуємо. Ось, скоріше, верніше сказати так. Делегуємо, зараз секундочку гляну, бо мені має бути один дзвінок, який я чекаю. Ні, це не це. Делегуємо а, комусь, ну, хтось то дав знак, щоб сказати, ось бач, доля підказує мені робити ось це. Чи це телефонний дзвінок, чи ще якийсь. Чи просто зустрів ще раз цю людину і, ну, не випадково я це зробив. Ми підлаштовуємося під оцю синкретичність. Я вам зараз покажу смішний малюнок. Реально, фотографію, не малюнок, фотографію, яка реально смішна, але в якій дуже глибокий зміст всього того, що я прошу, пробую донести до вас, можливо, так якось не зовсім рівно і кострубато, але принаймні зацікавити цією темою. Знак в нашому житті. Зверненням до вищих сил, до фатуму людського. Дай мені знак, щоб я зрозумів, що треба робити ось так. Ми чекаємо цей знак. <laughs> Давайте глянемо на цей малюнок. Я сам починаю сміятися. Хоча тема серйозна. Зробив серйозне обличчя і показую його. Бемц! Ось він. А ви бачите паркан? А польську мову знають всі. І тут <laughs> величезна надпис. Боже, дай мені знак. Ну, здавалось би, ну все зрозуміло. Боже, дай мені знак. Ну, ну зроби мені натяк. Ну, хоч чуть-чуть, ну підкажи, якимсь далі я вже буду робити, ну підштовхни мене. <laughs> І саме смішне в цій ситуації ви прекрасно бачите величезна кількість, велика кількість знаків, які стоять за парканом під цим надписом. Здавалось би, ну, піднеси голову, ну для чого тобі? Ось вони, ті знаки, вони в тебе під ногами, вони в тебе справа, зліва, вони в тебе в комп'ютері, вони в тебе в друзях, ще в якихось речах. Їх багато, цих знаків. Ти просто тупо ігноруєш, ти звертаєшся до когось, до чогось, дай мені знак, Боже, щось таке. І одночасно закриваєш свої очі перед величезною кількістю цих знаків. До речі, вони там більшість розвернутих, які ти вибереш і підлаштуєш під своє рішення, під те, що ти хочеш зробити, і те, що ти зробиш. Просто вони тобі дадуть впевненості, і ти скажеш, був цей знак, був цей натяк, була оця розмова, яка мене таки підштовхнула, і я зробив кінцевий рух.
Єдине, ми вибираємо цей знак. Не розумієте, тут одна тонкість. Не нам підкидають випадково цей знак. Ми наче розвертаємо, уявіть, що ми розвертаємо всі оці дорожні знаки, там дорожні знаки, ну нехай, не має значення. Нехай вони будуть про щастя, про родину, про дітей, про роботу, про країну, що завгодно. От що завгодно, що вам потрібно кардинально змінити, щось зробити в своєму житті, зробити якийсь рух, який для вас революційно новий. Ось хороша фраза. Той, до якого ви раніше не робили, але який повинен змінити ваше життя, і ви багато в чому сумніваєтесь. І от раптом, тобто можна прив'язати це як до дорожнього знаку, повернути направо, наліво, їхати прямо, категорично заборонено, там провалля, тут дорога більш-менш, але вона в ямках і так далі. Там знаків дуже багато, ви ж пам'ятаєте, особливо той, хто керує кермом, добре знає, що тих знаків, поки доїдеш до роботи, неймовірна кількість. І уявіть, що ми розвертаємо ці всі знаки, і а, хто, той, хто написав «Боже, дай мій знак», йому кажуть: стоп, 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 не йди вже від цього. Викинь свій балончик своїм надписом. Надпис залишився, а тепер стоп, дивися, ось вони. Вибирай. І він скаже: почекай, тут дорога направо, а ось знак дорога наліво. А ось знак не можна їхати, заборонено. А ось а, траса, а ось шосе, а ось швидкісна дорога, і тут треба не менше сто двадцять кілометрів. Так воно ж зовсім протилежне. В цьому весь сенс. Знаків в нашому житті дуже багато. Ми підганяємо «дай мені знак, дай мені натяк, підштовхни мене» під власне бажання. Ми і так знаємо. Направо чи наліво, прямо чи, на, чи назад. Ми давно знаємо, повірте. Навіть та людина, яка каже, ну я ж не знаю, я тому й прийшов до вас, я сумніваюся, і цей, і цей варіант, наприклад, поганий. Ну, ситуація патова, куди б ти не, не, не пішов, все одно буде достатньо незручна річ, то яку тобі прийдеться перемалювати. Але все одно в нас більшість рішень є. Ми свій знак носимо, ми свій знак вибрали. Це як, це як в біблійській заповіді про те, що в кожного є свій хрест. Щось сьогодні мене на теологію понесло. Ну, давайте. Не в цьому аспекті, а в дещо іншому аспекті. Про те, що в кожний по житті несе свій хрест. І це не означає, що несе важку ношу на Голгофу. Що твій хрест давить тебе, і терновий вінок вп'явся, і ти проливаєш кров. Слушайте, я міг би бути пастором.
Це означає, що ти несеш щось дуже індивідуально своє, яке кардинально відрізняється від всіх інших, які йдуть зараз поряд з тобою і несуть свої хрести. І хтось реально на Голгофу, а хтось зовсім інше місце, його хрест як пір'їнка, легесенький, в задоволення, кайфовий. І він взагалі символічний, він золотий, він виблискує, так і хочеться сказати, подивіться, який я несу хрест. І всі скажуть, вау, я теж також несу, але несуть свій. Вони кардинально різні. Це означає просто, що ми живемо своє життя. І Боже, дай мені знак, а дай мені в житті натяк, навіть без слова Бог, просто, ну життя, зроби мені якийсь натяк, куди мені рухатися. Це знову ж таки натяк не на те, що хтось міфічно зверху, якась сила тобі запропонує і підкаже, купи лотерейний квиток. Ні, це просто реалізуй себе те, що в тебе і так є. Знаєте, я зараз дивлюся серіал, американський серіал, кайфую. Я давно не отримав такої насолоди від хороших серіалів. Шикарний серіал. Рекомендую. Метод Комінський. Не Камінський, а Комінський. Метод Комінський. Три сезони. По-моєму, ну я два сезони подивився по вісім серій, є третій сезон, я так з насолодою очікую, коли я почну його дивитися. Метод Комінський з Майклом Дугласом. А серіал, який був запущений, він на платформі Netflix є. А в перекладі і українською мовою, і російською мовою, хто як дивиться, ну і, звичайно, оригінал англійською мовою. Геніальний серіал. Дуглас так відіграє свій вік всіма. Ні, подивіться. Ну просто я вам сьогодні роблю великий бонус тому, хто не подивився. Метод Комінський. Почніть дивитися. А обов'язково бажано дивитися не самому, а бажано дивитися сімейний перегляд. Він міняє відношення, не серіал, серіал міняє відношення між людьми тих, хто дивляться. Реально. Він, по суті, психотерапевтичний. Він цікавий. Так, так грають, смачно грають два старичка, що просто хочеться їх слухати, слухати, і щоб цей серіал ніколи не завершився, тому що вони грають життя. З всіма його приколами, підколами, жартом навколо страшного. Просто епізоди життя з дітьми, які перевертають твоє життя і роблять його нещасним, але треба продовжувати жити і робити щасливим його, і спілкуватися, і цінувати, що в тебе є такий друг. Ой, там також дуже багато натяків на життя.
І там, там деякі фрази можна просто так чик нарізати і брати, вішати собі банером по кімнаті, по кухні, на холодильник і на них орієнтуватися. Наприклад, одна з них, зараз згадаю, мене так зачепила. А, якщо ти не знаєш, куди їхати, їдь туди, куди їде твоя коняка. Куди вона тебе потягнула. Подумайте над ним. Отже, натяк на життя, натяк щось змінити, дати якийсь, шукати свій знак, це не шукати ззовні цей знак, це просто реалізувати ті знаки, які реально знаходяться в тобі. Дивіться, я вам сьогодні хороші речі. Серіали. Один серіал «Метод Комінський» закинув. А Рене Обрі – класний композитор. Отримаєте насолоду. Правда, в нього дуже різні записи. Є такі достатньо складні, ну нагадую, це класична музика, а в сучасному виконанні мультиінструментальна, в тому числі синтезована музика. Ну, але, але впевнений, що вечором послухати спокійно, не голосно, точно вам сподобається. Ну і, звичайно, крім музики і крім прекрасного фільму з Майклом Дугласом, а подумки, де наш знак? Якщо ми щось вирішуємо зробити по житті, де ми, де ви, де я знаходимо ці знаки, коли ми просто починаємо так, як локатором крутити з головою, ну де цей знак, щоб нарешті зробити рішучий крок. З роботою ще говорю, там, з важливими моментами. Вони є, ці знаки, як на цій фотографії. Цих знаків дуже і дуже багато. Просто треба повернути їх, сказати, ось цей знак. Ну що, друзі, думайте, думайте, думайте.